Всім відомо, що Рівне забудоване дещо дивно. На окраїнах стоять багатоповерхівки, а в центрі міста знаходиться приватний сектор. Поступово в рамках генерального плану забудови обласного центру цей Шанхай розчищався і на його місці виникали більш сучасні споруди. На початку 90-х дійшла черга і до вулиці Шевченка, на одній з ділянок якої Рівненський міський виробничо-технічний вузол електрозв'язку вирішив звести будинок для своїх працівників. Реалізувати цей задум заважала та обставина, що на місці, де повинна була вирости п'ятиповерхівка, знаходився приватний будинок, в якому проживала сім'я Наталії Перегіняк.
У 90-му році був знесений власний будинок по вулиці Шевченка, 77. Цей будинок знесла організація телекому, яка пообіцяла з гарантійним листом, надаючи нам гарантійний лист, пообіцяла в новозбудованому будинку надати нам квартиру. Надалі квартири збудований будинок, 99-й рік, але квартир не дають.
Старий будинок сім'ї Перегіняк знесли у вересні 90-го року, але вже в листопаді того ж року Рівненський міськвиконком прийняв рішення про передачу функцій замовника організації, правонаступником якої зараз є ВАТ «Рівне Буд Рем Харчопром». 12 березня 94-го року, згідно з договором про спільну діяльність, ці функції прийняло на себе управління капітального будівництва міськвиконкому, в якого будинок по вулиці Шевченка, 79 і перебуває на даний час на балансі. Фінансує будівництво ДЗОВ «Радуга», яке очолює підприємець Ярослав Дикий. Та повернемось до сім'ї Перегіняк. Зрозумівши, що після такої кількості змін замовників та підрядників можна взагалі залишитись без обіцяного житла, Наталія Перегіняк звернулась до Рівненського міського суду, який 12 травня 99-го року своїм рішенням зобов'язав УКБ міськвиконкому надати її сім'ї квартиру на другому або четвертому поверхах новозбудованого будинку.
Маючи рішення суда, на другому, третьому поверсі зайняти квартиру я не змогла, тому що ці квартири вже продані. Продані всі квартири в усьому будинку, не маючи жодної трьохкімнатної. Одна квартира трьохкімнатна, це на першому поверсі, яку я зайняла добровільно, маючи рішення суда. І в даний момент товариш Дикий має претензію про виселення нас без ніяких підстав, а просто силою, збираючи бригаду людей, виймати речі, викинути і викинути нас з будинку.
Перегіняки зайняли квартиру 18 вересня, а 20-го сім'я отримала листа за підписом виконуючого обов'язки голови Рівненського обласного суду Валерія Омеляненка з протестом президії Рівненського обласного суду про скасування рішення міського суду і спрямування справи на новий розгляд у зв'язку з невиясненими до кінця обставинами. А Ярослав Дикий у розмові з нами підтвердив свою думку стосовно того, що його фірма ніякої відповідальності за чиїсь обіцянки та гарантії нести не збирається, і повідомив, що квартира, зайнята сім'єю Перегіняк, вже має іншого власника.
Мені хотілося б знати, чи це все справедливо робиться в нашому місті, і де є влада, і чим вона розполагає, і на що вони опираються, де судові органи і закони в нашому місті.